Всім привіт, друзі! Сьогодні залітає нова серія шаленого патруля. Але я бачу, що ви маленько прожимаєте лайкусиків. Тож, братва, для мотивації прошу вас прожати лайкусик та написати коментарі. Було б дуже прикольно зібрати під цим відосом двісті п'ятдесят лайків. Також рекомендую канал товариша, який знімає відеоролики на нуль шостому сервері. Він робить там різноманітні битви кейсів і також кличе до себе на відоси різних блогерів. Всі посилання залишу під цим відосом. І найближчим часом в нього буде челендж по заробітку, а саме фарм бабусиків. І мета його буде якнайбільше заробити грошей, тож переходьте і дивіться. І ще один міжсерверний розіграш, який проходить в мене в телеграмі на карбованці. Всі посилання під відосом.
Адвоката визиваю і повністю мені все, мої закони, мої правила, що я можу, що я не можу, мені заново перечитай, я тебе погано чути.
Громадянин, ви маєте право зберігати мовчання, що скажете, може бути використано проти вас в суді.
А я не тобі сказав, я не тобі сказав.
Автопом каже, рота закрий, автоп закінчено.
А, я тобі ще раз говорю, я не в тебе
Рощин, Рощин.
Подожди, подожди.
питав, не ти мені е, читаєш, не ти мене
Рощин, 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 Рощин,
А,
затягуєш.
Рощин, зупини, зупини авто, зупини,
а, а.
Рощин, зупини машину.
зупини, зупини авто. Дай я з ним поспілкуюсь. А ну виходь, що, що ти мені хочеш розказати? В чому я не правий, скажи мені.
А, я в тебе питаю, заново мені все читай.
Дістав
Роман, я питаю, чим ти незадоволений і що я зробив не так?
Все заново прочитай, я не в тебе питав, а, мої права і так далі.
Громадянин, чому
Вам зачитані права
ви тип співробітнику?
Ну дивися, в мене питання, а, а при чому то це до нашого, до того, що ти мене затримав?
двічі, двічі, тричі не буде зачитуватися. Ні, я питаю, ти просто, ти просто щас, дивись, ти просто щас агресируєш, я тебе спокійно ударив тайзером і кажу, що ти кричиш і спамиш?
Ти мене віз ка пе зет, мене остановив. А тому що до вас підійшли нормально, е, почали питати, вас...
Ти не підійшов нормально, ти запригнув.
Слухай!
Послухай мене, ти слухай, ти підпригнув на машину і спамиш питання, ремка єсть, ремка єсть.
Давай ти помовчи.
Тобі кажуть, злізь з машини. Ти відповідь, ремка єсть. Що, це нормально по-твоєму? Ти ж сам, типа, починаєш газувати, типа.
Зайня. Ще раз повторюю, повторюю, пан Ломакін.
А що це за толпа сюди приїхала? Пускай теряються сюди.
Роман, ну що це таке за заставлення до поліції?
Добрий день, начальник ГУНП Києва Ломакін. У вас якісь претензії до моїх працівників є?
Так, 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 і до много до...
Я вас слухаю.
Давайте послухаємо претензію.
Після того, як ви ображали мого співробітника, нецензурно виражались в його сторону, в мене нема бажання з вами спілкуватися.
А ну зачекай. Тихо, тихо, тихо.
В ваших діях вбачаються ознаки вчинення.
Алло, я адміністратора позвав, чого ви толпою сюди приїхали?
Я радий за вас. В ваших діях вбачаються ознаки вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею п'ятдесят чотири один частини першої Кримінального кодексу України, приниження людської честі та гідності працівника правоохоронного органу.
Я його замучу, да? Да, Руслан, а, слухайте, у мене до вас питання.
На підставі цього, згідно статті двадцять п'ятої Закону України про національну
Мені ж там кажуть.
Пан Гончаров, видайте форму, будь ласка.
поліцію, буде проведено ваш обшук, так як вбачаються ознаки вчинення кримінального правопорушення.
А, ладно, Руслан, слухайте. У мене таке питання, а при чому відноситься до того, що мене везли в П З і зараз ми остановилися, вони щось вирішують.
Дістав рукавички з правої кишені, одягнув рукавички, проводити обшук особі напроти.
Це ніяк не відноситься до РП отигровки.
Дякую.
Роман, зараз іде РП процес, ви викликали адміністратора, про що ви кажете?
Одів форму. Сам ще
Руслан, ви тут адміністратор?
Зараз проведемо обшук вам.
По...
Ну, а при чому тут о, це?
Гарної гри.
Так, виявив в особи незаконні речовини, схожі на алкоголь.
А при чому тут?
Дивіться, шановний, буде конфісковано.
Да, да, да. Я де в тебе буде конфісковано.
Конфіскував особи предмет. Дивіться, даний алкоголь буде виступати під час.
Мікро, блядь! Мікро.
Автобус Ломакін тебе з мікро все хорошо буде.
Ви в неадекваті? Під дією наркотичних речовин?
У мене вопрос, а що це за цирк? Слухай, рот закрий.
Який цирк?
Рот закрий.
А закрию дома себе будете
Рот закрий, блядь,
Так.
казати. Переді мною так спілкуватись
пес нахуй.
Все, їдемо в
не надо.
Всі на рот закрий, блядь, і
відділ, короче, сейчас посадимо молодого.
Да, нема чого його слухати,
послухай сюди. А
Пане Андзюк,
Да, пан,
що це за
послухайте все.
Давай, давай.
цирк, блядь, що ти создав
пане
Я ще, я, я ще з ним
своїх песиків, позвав всіх
пан Губка, сідайте.
поспілкуюсь.
повністю?
Я сюди ще більше можу
Сідайте, громадян. Відкрив
Ні, я знаю, що вас
людей хочеш?
дверцята, посадив, пристегнув.
сильно багато як песиків, но не
Газулькін, все, вибачаюсь.
Нас ще
настільки.
С- Пристегнув
більше може бути, хочеш?
Все, їдемо.
собаку ззаду.
Громадянин, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути використано.
Ні-ні, Рощин, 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 Рощин.
А, а.
Що, не треба, гроші? Не треба.
Ну, добре, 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 добре.
Рощин, ти водій.
А, я не тебе слухаю, я слухаю зовсім іншого. Адвоката визивайте.
Відмовлено.
Без адвоката ні.
Відмовлено.
Викличемо адвоката. Може, а...
Без адвоката ніякого права я тобі не можу передавати паспорт і так далі. Ще якісь питання? Ні, немає, все.
Маєте право збирати мовчання.
Жду адвоката. Напишеш, коли я пішов по
Маєте право збирати мовчання. Гацюк, в тебе був відкат, як він пригав на машину?
а ні, ні.
В мене є, в мене є, в мене є.
У Рощина є, супер.
Да. Я вся жизнь под фрапс автопом. Автоп
Я
Та я, я
закінчено.
просто завтикав, що то.
тупанув просто. Да я теж тупанув. Супер. Ні, у мене є, типа, з моменту там, де він далі Оскар, типа, але.
А, мене теж.
Да, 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 плюс, плюс.
Дякую, Рощин.
Нічого. Все.
Дістав. Дістав, повіз за собою.
Ставим ще трошки перезарядив.
О, бажаю здоров'я, пане. Ви викликали адвоката?
Що у вас тут?
Так, громадян. Дістав своє посвідчення, показав на рівні очей.
Адвокатку я не... А, ти мене замучений, потім скажеш.
Можете, можете знайомитись.
Ні-ні-ні, я тобі ніякого нічого не можу сказати без адвоката.
Так, громадян, які права вам реалізувати?
Адвоката зови. Адвоката зови.
Не почув вас.
Адвоката зови, мені без разницы.
А, ти все ж таки чуєш, да? <laughs> Ой, який ти слабий просто.
Адвоката зови, Альоша.
Ні, відмовлено.
Стійте, стійте.
Я не знаю.
Так, пішов до громадян збоку, пішов, відкрив десятка К П З та посадив. Так, а, ні, ще секундочку. Виписав розшук, порушення порядку. Так, навчитись
А, пане
Хто мене
спілкуватись з Н П У,
адміністратор,
випусте, тому
навчи,
о,
я зроблю
навчитись спілкуватись,
Ростичав, чуєш?
все, що він хоче.
У мене питання.
потім відкрив десятка посадив.
А, да, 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 дивися. Мені не надали адвоката, це що за фігня?
Закрив дверцята. Та він ще ж якийсь неадекватний, то що ти там ригає, ще чуєш?
А, знаєш, його де в чат чекне, він сказав адміну потерятися.
І що, його мут видали?
Да, його ще потім автопом перебанять. Ну, точніше,
Пане Андзюк, не бажаєте патруль?
Ой.
я їду з газулькою.
Ні, ну ти, мені так шкода, що я не записав початок. Такий кадр, пиздець просто, ну реально. Не запис був вимкнутий.
А ти його просто взяв посадив?
Да, я виписав порушення порядку п'ять хвилин і посадив, типу, пофіг вообще. Ну реально.
І, і він каже, викликає адміністратора, е, йому, типа, адміністратор говорить, звертайтеся на форум. Він каже, потерявся. Йому бац, мут прилітає, а потім йому через, ну, йому потім забанять на три дня.
Та не думаю. Ну, коротше, якийсь неадекватний, реально.
Ну. Чуєш, губка?
Вау, чо за...
Що за девушки?
Ззаді.
А, красиво як. Можна познайомитися з вами? Вам женихи не треба?
З ким?
Женихи не треба?
У мене є жених, у неї немає.
Та ви що? А у нас, а у нас это, премії, короче, раз в рік там. У нас путівки на моря безплатно теж видають. Ну, короче, дуже прикольно буде. Рекомендую не упускати таку можливість.
Прикольно, прикольно. А скільки вам років?
Мені?
Ну да.
А з якою цілею ви цікавитесь?
Ну, просто зараз окажеться, що тобі років...
Чи я можу сісти в тюрму, ви про це?
Е, Ні, не знаю. Просто окажеться, що там років п'ятнадцять, хоча по голосу не скажеш, що п'ятнадцять.
Е, а п'ятнадцять тому що що, путівки і моря чи що?
Автопом набагато більше.
Я не поняв.
<laughs> Ні, ні, ні.
Так, пані, щас буде затримання за порушення порядку в моєму серці.
Ужас. Ну так скільки років?
Ну добре, добре, почекайте, у вас є жених, а у вашої подружки?
У сестри немає. Ну, точніше, є альфонець.
А, це ваша сестра?
Це були, да, да, да.
Боже, яке співпадіння? А це мій брат в машині сидить, давайте тоді точно знайомитися.
Клас.
Це, правда, брат від мами другої, але, ну, все рівно брат.
<laughs>
Окей, ну ми можемо просто познайомитись.
Ну, давайте, номер, номерками обміняємось хоча б.
Друзів. Е...
Да, ну ти даєш.
Ва... У мого деда теж така була, короче. Отвечаю. О, дуже приємно. Ви, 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 ви близнюшки чи що, чи як?
Ну, ні, просто їй дуже подобається, щоб ми ходили в однакових скінах.
Дуже приємно. Я зрозумів. Ну все тоді, таке що, побачимося тоді біля центрального ринку завтра двадцята нуль нуль, поїдемо в ресторан.
Окей.
Все.
А питання, а ви працюєте лише в Києві чи в Дніпрі?
А? Ні, ми по Києву чисто працюємо.
Дніпро, чесно, фу, таке собі.
А.
Да.
Ну, то може побачимось раніше, я там часами у в'язниці сиджу, так що <laughs> я думаю, можемо раніше побачитись.
А, ну, тоді на зв'язочку. Питань нема вообще. По-любому побачимося.
Да. Так що, ладненько. А ви Дискорд хоча б хтось із вас напишіть.
Все, квіти. Гадюк, пише Дискорд.
Давай.
Ну все, тоді, тоді через мого брата домовимось завтра про побачення ввечері.
Все, я прийняв. Та...
Окей, окей. А, ні, завтра чекайте. Ну, нормально.
Ну, в будь-якому випадку домовимось, не переживай.
Окей.
А в нас як буде?
Ну, да, окей.
Два на одного, чи два на два, чи як?
<laughs>
Ну, просто щоб знати, <laughs> треба ж підготуватися.
Не знаю, не знаю. Думай сам.
Давайте ви там разом якось там. Я вам політ над Києвом покажу, на самольоті політаю, в вертольоті політаємо. Так що все, завтра о восьмій годині.
Гарного дня, квіточки, гарного дня.
Ой, все, гарного дня, до побачення.
І вам гарного дня. Пока.
Ніхуя собі ти даєш газульки. Ой, газулька.
Учись, поки я живий.
Треба, треба, треба вчитись, треба. Тоді без проблем.
Ти, щось сьогодні дуже спокійно, слухай, дуже спокійно.
Кстати, да.
Так.
Давай, давай, давай. Став тайзер та вдарив громадянина проти.
Что вы делаете?
Став тайзер та вдарив громадянина проти. Так, дістав кайданочки, почав заковувати. Громадянин, ви знаєте, що на центральному ринку заборонено діставати зброю та направляти на людей, ви знаєте це?
На чорне.
Дістав посвідчення, показав на рівні очей, можете ознайомитись.
Я нечайно. На чорне.
Що ж ви розмахуєте зброю? Нельзя таке робити.
Ти більше направляєте її на співробітників поліції. Що доставимо вас відділок?
Громадянин.
Конфіскуємо.
А, по...
А, я понял.
Бля, як просто було. Я взагалі хотів відпустити.
Підходить, коротше, до мене той тип, каже, ходи на десь.
Ваша честь, хочу честь. Ебала я вас и вашу честь, я его одна.
Добре, добре. Став тайзер, вдарив громадянина проти.
Добре, а може вас буде?
А что я тебе сделал, слышишь?
Затримання по... Порушення порядку, затримання.
Порушение чего?
А я.
Відкрив дверцята, посадив громадянина в автомобіль. Так, громадянин, е...
Хуярик.
маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та телефонний дзвінок.
А что я сделал?
Е, Порч, ви обізвали з поліцейського, сказали.
Я, как, а при чем здесь вы вообще? Я подошел?
Ви підійшли до нас, щоб з ціллю звернутися. І звернулись таким...
Стаття п'ятдесят один, частина чотири Кримінального кодексу України.
Все, давайте не надо. Я надо деньги заработать, я блядь, давай не надо.
Ну як не надо? Що ж, ви, ви тільки що так газ... О.
О, давайте не надо.
Та ну як не надо? Ну ви тільки що так газанули, типу, ну треба трошки, треба вас трошки привчити.
Не надо, я тобі кажу.
Трошки треба провчити.
Давай я вам денег дам, и все, и мы разойдемся.
Та ні, які... Які денег, ви що?
Вот такие гривены набрали.
Та ні, ні, це що, ви нам взятку хочете дати, чи що?
Да.
Ні, громадянин, за це, ви знаєте, що це за додатково дається кримінальна стаття? Дістав громадянин за собою.
Ну, блядь, это на час, ну вы угораете, ну ёб твою мать.
Ну, та ми не угораємо, ну ви просто вирішили ж самі газануть, ми вас трошки навчимо. Ну це п'ять хвилиночок, як укольчик, ну, порушення порядку.
Не надо мне нарушение порядка. Я пошел, давай.
Ну ви ж, ви ж скоїли його. Ну що ж, а ви більше не будете газувати до поліцейських, так?
Не, не,
Кляніться мені. Дивіться, якщо я дізнаюсь, давайте ви мені чимось поклянетеся. Там, не знаю, у вас є автівка якась власна?
немає.
Нема автівки у вас?
У, мо- у мого друга є Rolls-Royce.
А у вас нема ніякої машини?
Нет, авто у меня сто тридцать две тысячи на балансе, яка машина.
Я поняв. Ну давайте тоді ви мені клянетесь на всі ваші сто тридцять дві тисячі. Якщо я колись побачу, що ви газуєте на поліцейських, на мужика, ви мені віддаєте ті сто тридцять дві тисячі.
<laughs> Окей.
Все, домовились тоді. Давайте, наступного разу, наступного разу. Не дай Бог десь, я буду, я буду слідкувати, я запомнив тебе, Микита.
Да.
Я запомнив.
Давай.
Буду дивитися на всі скарги. Якщо ти там десь газуєш на поліцейських, то буде жах. Я тебе знайду. Все.
Ми тебе знайдемо,
Спасибо.
Гарного дня.
закопаємо. Підкат. Гарного я не порушу. <laughs>
Так вони перебуваються просто в моменті. <laughs> Не, ну все, давай договоримся, ну все.
Ну. Па- Ну, в житті мені, я не думаю, щоб кожен би міг підійти до поліцейських і сказати мусора бляді, наприклад.
Ну, конечно, конечно.
Опа.
Ой, ебать!
Ще, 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 пожди, щас побіжу.
Нажав на кнопочку, припустив вікно на три сантиметри.
Тихо, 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 тихо.
Ціна.
Молоді люди, цей автомобіль не продається.
Ви ж знаєте, що вам після цього пизда нахуй?
Ставте за громадянина напроти. Громадянин затримання за порушення порядку.
Добре,
Заборонено.
Це, скоріше всього, ще погроза
добре. Все.
Відкрите та
було, да?
На, на форумі чекай себе, на форумі чекай.
посадив. Так, маєте право зберегти мовчання, все, що ви скажете, буде використати.
Роман, ви п'яний чи що? Що таке форум?
Офтопом кажучи.
Так, Роман, дайте.
Що таке автоп?
Роман, почекайте, будь ласка.
А, бажаю, бажаю адвоката.
Роман, Роман, почекайте, будь ласка, дайте я зачитаю вам ваші права, добре? Ви тільки що зробили погрозу життю моєму. Ще плюс нецензурна лайка. Так, маєте право зберігати мовчання.
А, вибачаюсь, вибачаю, що я вас перебив, но хочу сказати одне.
Все, що ви скажете, буде використати.
Коли це в нас не за нецензурну лексику почали заковувати?
Маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді. Також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок. Це порушення порядку. Стаття два крапка один. Зрозуміло там.
Ага, добре, все. Бажаю адвоката.
А чому ви так до нас говорили, громадянин? Типу так агресивно, що нам там, ну, одне місце буде якесь там непонятне.
Це що, погроза чи що?
Навіщо так спілкуватися агресивно? Ви можете мені пояснити?
Ну, я думаю, це погроза теж.
Ну, тому що я випив вже.
Що-що?
А, ви ще п'яним. Він ще п'яний, чуєш?
Так а що ви п'яні так?
А коли це в нас, коли це в нас було, що за п'янство коли? У вас є відеодокази там, де я пив?
Та вам...
Ви можете мене перевірити.
Так вас не заковали за те, що ви п'яний, ви що?
Я тверезий.
Зараз перевіримо на алкотестері.
Громадянин, заспокойтеся.
Зараз перевіримо.
Добре, давай.
Почекайте, почекайте, громадянин, що ви переводите від теми? Я вам задав питання конкретне, чого ви так спілкуєтесь агресивно до нас? Підійшли до нас і почали нам щось розповідати таке. Можете мені сказати?
А що, не дозволено?
Ну, я не розумію, навіщо таке нешанобливе ставлення? Вам було б приємно, якщо б я до вас так само звертався?
А я не розумію. Ну, ви не маєте права до мене так звертатись. Це перше.
А ви маєте право так звертатись?
Я маю.
А чому ви так це вирішили, скажіть мені, будь ласка.
А є, з- а є така стаття, то що не дозволено так.
Є.
<laughs> А яка стаття, скажіть, будь ласка?
Добре, а назвіть мені цю статтю.
Ні, подождіть, скажіть тоді, давайте тоді спочатку, <laughs> яка стаття вам дозволяє так спілкуватися з іншими людьми?
Один і два.
Такої статті нема.
О, бачите, тобто ви порушили порядок, правильно?
Ну, де це було, що я порушив порядок? У вас є відфіксація?
Звичайно, бодікамера все пише, не переживайте, і в автомобілі, і в мене на бронежилеті. Зафіксовано.
Добре, очікую адвоката.
Все, йдемо. А з якою цілею ви підбігли до нас взагалі? Типу, щоб нам сказати, що нам те, що ви там сказали?
Ну так.
А навіщо?
Так, адвоката було виключено в сорок шість сімнадцять, в нього є дві хвилини на приїзд. Ой, на, на відповідь.
Три-три хвилини на відповідь. Навіщо ви так, ну, типу, спілкуєтесь?
Я без адвоката нічого не буду казати.
Ні, мені просто цікаво, це ніяк не відноситься до діла. Просто цікаво, навіщо ви так спілкуєтесь з іншими громадянинами? Неповажно. Це порушення порядку. Погроза життю, з ваших слів. Хоча ми...
Добре, а якщо до вас другі підбігали і те ж саме казали, чому ви їх запакували?
Так, е, адвокат був.
Дивіться, громадянин, ми затримали...
Адвокат був відповів, ви...
Ми, за... ми затримали... Відповів, да?
Да, відповів сорок шість п'ятдесят чотири, він виїхав. Чекаємо три хвилини на приїзд. Не приїжджає, продовжуємо далі процесуальні дії.
Ми затримали вас, тому що ви до нас підійшли і сказали те, що сказали. Розумієте мене, так?
Добре, а коли це, коли це було таке, що запакували за ось такі Ви...
Погроза життю була. Ви сказали дуже доволі грубі речі. Навіщо це мені потрібно?
Добре, а чим я погрожував, ви мені скажіть?
Ну, ви словами своїми.
Добре, а слова дійсні чи не дійсні? Ви мені скажіть.
Я не знаю, дійсні чи не дійсні. Тому ми зараз тут, а будемо зараз вас перевіряти повністю.
Ну, чекайте, ви ж ви ще не вияснили?
Можливо, ви, можливо, ви бандит, ви знаходитесь в розшуку.
Ви ще не вияснили?
Можливо, ви в розшуку. У нас є підстава для того, щоб вас перевірити повністю. Ви ж запросили адвоката. Тоді очікуємо. Адвокат зараз підтвердить, що ви зробили погрозу життю, а саме своїм, своїми словами для поліцейських. На цій підставі ми будемо перевіряти вас.
Добре, добре, все добре.
І все.
Все добре, добре.
Ух, я сьогодні душніла просто максимального уровня, я не знаю. Мені так прикольно їздити, це, щоб вони агрилися і кафать їх, ну я не знаю, це просто такий мед для ушей. А саме офігенно, що це все законно.
А, давайте проведемо обшук людини на статті двадцять.
Щас, почекаємо. Так, громадянин, на жаль, адвокат не встиг приїхати, тому будемо продовжити без нього.
Всунув руку в карман, після чого почав шукати паспорт, знайшовши паспорт, після чого почав передавати громадянину навпроти.
Так, бачу. Дістав планшеті К П К, ввів туди всі дані, перевірив по базі розшуку, громадянина. Ви знаходитесь в розшуку. На жаль. Так. Підійшов до громадянина ззаду, почав його обшукувати та побачив тут нелегальну зброю в кількості чотирьох штучок. Дістав зіп-пакет, почав складати туди зброю нелегально. Так, склав зброю, закрив зіп-пакет.
О, а це в нас нелегальна зброя.
Це зберігання нелегальної зброї, громадянина.
А ти рота закрив.
За шо, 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 шо?
Ой, громадянин, це це не шанобливе ставлення до поліцейських, будь ласка.
Громадянин, майте.
Так, підійшов до громадянина, почав описувати йому розшук.
А можете назвати рош?
Стаття тридцять п'ята Кримінального кодексу України, частина перша.
Зараз скажу вам все, не переживайте. Зберігання нелегальної зброї, стаття один крапка тринадцять. Це буде штраф, не переживайте. Там десять тисяч заплатите. Так, тримайте.
Ні-ні, не заплачу.
Заплатите.
Переростає в...
А пішов,
Так, громадянин, останнє слово ваше.
підараси
А как
Я зрозумів.
їбані.
будет на украинском слышишь?
Добре, відкрив дверцята, посадив громадянина.
Так, добре,
Закрив дверцята.
Поліція, а як буде на
сосіть хуя, підараси їбані.
Чуєте?
Щоб ви хуя сосали,
українському слышишь?
Ви фішер?
сука, андони.
Опа.
Понял.
Як буде на українському слышишь?
Ви фішер?
Чути. Слухай. Ой, чуєш? Отак.
Нахуй ти не чуєш?
Слухати, слухаєш. А, понял.
А, я поняв.
А ви фішер?
Хто сказав? Хто сказав? Голос подай, пес.
Оцей.
Мужички, е, там парашу треба помить, пожалуйста.
Оцей сказав.
Помийте хтось там парашку.
Ты нефор, я вижу.
<laughs>
Чуєш, долбойоб?
По твоим глазам я вижу, ты нефор.
Ти блогер?
Смішно чути від дев'ятилітньої людини.
Взяв людину, після чого за кортани, після чого підвів до клітки і в'їбав по їбалу.
Дитини.
Ты нефор,
Да-да-да.
Ти блогер?
я вижу по твоим глазам.
Е, ні.
А-а.
Я по твоим глазам вижу, ты нефор.
<laughs>
Е, Поліцейський, ви блогер чи що?
Ні.
Все, соси хуя, сука, мент їбаний.
Ты нефор, я вижу по твоим глазам
Та все.
Будеш, будеш, сука, до
черным.
Ти парашу помив, ні?
кінця свого сроку нахуй генерала сосати.
Марш парашу мить.
Диви, щоб ти нахуй зараз не пішов до неї, блядь, спати, долбойоб.
Парашу. <laughs> Який ти сладенький. Ну, дивись, я тебе трошки провчив, будеш знати, як до поліції спілкуватися, поняв?
Які ми агресивні.
Давай, я їх нахуй садив, нахуй і буду далі садити.
А за що ви його арештували?
Остап на форум заяву написати, закінчити.
Та що ти там садив? Зараз ти сидиш, друг, успокойся.
За що ви його арештували?
А він е, погрозу життю зробив нам.
Його проблема.
Да, бач, вони, сука, сикуни їбані, сразу пакують.
А, ну туда його.
Ну да?
Ні, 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 ти сам до нас підійшов, чуєш, Тюбік? Не так було? Розкажи пацанам, як ти попустився. Рішив бикануть, а получилося, що сів в тюрягу.
А хто, хто з нас, хто з нас попустився і, сука, мусорнувся, а?
Розкажи, розкажи,
Та ти зараз за
Ти мені розкажи.
розкажи, розкажи мужичкам, як
кліткою сидиш. А
Сука, мусор
ти
ми з тобою.
їбаний.
попустили тебе. Розкажи. Розкажеш чи не розкажеш?
Ти розкажи, як тебе нахуй попускали, як ти собі нахуй на підвищення збирав, блядь.
<laughs>
Що там, пару раз в щочку пустив, да, нахуй?
Я, я, я купив собі документи.
Тобі попу.
По блату, по блату, поняв?
О, бачиш, попущений нахуй, даже не
Добрий день.
Добрий день.
зміг підвищити, блядь.
Вечір хат.
Добрий день, поліцейський.
Доброго дня.
Мусора бляді.
Бажаю здоров'я, громадянин затримання. Дістав кайданочки, почав заковувати.
А чого, а чого затримання? А ви не маєте права затримати, так як ви не С Б У.
Відкрити це до порушення порядку.
Ви не С Б У.
Все равно.
Так.
Ні.
Стаття п'ятдесят перша Кримінального кодексу України.
Громадянин.
Образа честі та гідності людини.
Маєте право зберегти.
Ну так, а, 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 чо, а чого ви
Громадянин,
Б, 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 Б.
думали, що я до вас сказав?
почекайте, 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 почекайте. Дайте я зачитаю вам ще права, потім будете говорити, добре?
Та чекайте секунду, секунду, автопом кажучи, чого ви подумали, що це я до вас? Ви що, мусора?
Ну, громадянин, ви спеціально для нас, до нас в куточок підбігли, почали нам щось таке казати подібне, знаєте, ну це якось неприємно.
Я просто собі бігав, я, я просто собі бігав, кричав, мусора бляді.
Я зр... Ну, це, знаєте, це нецензурна лайка, типу, вона заборонена в
Ну, то добре, добре.
За нецензурну лайку мають...
місцях там, де багато людей.
Нецензурну лайку мають давати адміни мут, оптопом кажучи.
Ну, дивіться, автопом кажучи, ми вам дамо порушення порядку по закону.
Е,
Так, маєте право зберегти мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок.
Ну так і скільки мені сидіти?
Вам зрозумілі ваші права? Добре, маєте право зберегти мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок.
Фішер, ти чи ні?
Та ні, ні, ні.
Та ні, я кажу, ти щось путаєш.
У нього просто голос похожий.
А, це в натурі Фішер, на? Чекай, я буду в відосі?
Та я, я не знаю, про що ти кажеш, ти путаєш, я ж кажу. Щось.
Та ні, не путай, не путай, чую голос твій.
Та ти понаганяв собі реально, я тобі кажу, це не я.
Та ні, ні, ні. Я буду в
Так, відкрити це дістав.
В нас
відосі чи ні? Ти скажи серйозно, я буду в відосі чи ні?
Блін, я не впізнав.
навіть.
Чекайте, говоріть по одному, бо як двоє починаєте то говорити, то я нічого не пойму.
Кажу, вам права якісь реалізувати. Треба якісь права реалізувати.
Мене, пожалуйста, в отдельно, не до них садіть, пожалуйста.
<laughs> Ні, бабідянник у нас общий, так що вибачайте.
Там їх дуже багато, я боюсь. Та ні, ну ні, ви що?
Так, дістав, показав посвідчення на рівні очей, можете знайомитись, громадянин.
Я лучше тут відсиджу, блядь. Павла Зулькін.
Затримання, затримання за порушення порядку. Адвокат потрібен вам?
Та на що мені ваша шутка? Давайте садіть же, блядь.
Ну, давайте тоді відстягну вам одну кайданочку, надайте, будь ласка, ваш паспорт.
Без нічого, без, без вообще. Паспорт, нате паспорт.
Бачу. Взяв, почав перевіряти.
Садіть вже, будь ласка, я вже не хочу.
Відкрив планшеті К П К Борман Саня двадцятого десятого дві тисячі шостого. Ввів туди всі дані.
Пане, ваш паспорт.
Громадянин, ви знаходитесь в розшуку?
Склав одну кайдан.
Ех.
Так ви мені його тільки що дали.
Ні, ні, громадянин, у вас до цього був розшук.
А, в мене не було розшуку, він якось тільки що появився.
Пане паспорт.
Автопом яка стаття?
Що ви зробили, пане?
Стаття, стаття, стаття.
Один, один, хоча я нічого не чудив.
Вбивство.
Ну я вас
Та
Вбивство цивільного стаття.
відшукую ще раз.
ні, ви що, типа, я нічого не чудив. Я оце був на, на бушці, в мене не було розшуку, я її просто...
Ну, це, це не від нас залежить, Армін.
Ні, чекайте, чекайте, почекайте секунду, дайте я скажу.
Це не від нас залежить.
Автопом каже, мене в натурі на бушці, я ще це ходив, кричав мусора, блядь, і в мене спеціально розшуку не було, я знав, що вони ніхуя не зроблять.
Ми не можемо, ми не видаємо розшуки.
Да, ми не видаємо такі гроші.
Піздець, блядь, а звідки він взявся?
<laughs> Не знаю.
Ну.
Так, добре. Пане Гандзюк, обшукайте громадянина, заберіть нелегальні речовини.
Понятно. Добре, е, так, е, покажу громадянину посвідчення. Передам спочатку посвідчення Бубці, Бубка, покажіть посвідчення, будь ласка, громадянину.
Так, можете ознайомитись.
Добре, надів латексні рукавички, почав обшукувати громадянина. М, Так, е, почав обшукувати верхню частину, тож нічого не було знайдено. Відкати ще минутку.
Та подивіться на мій левел, подивіться на мене, з мене нехуй взять, парні.
Пане Газ... е, пане Газуль,
Добре, це процедура така, розумієте.
дозвольте з вами потім в патруль.
Почекайте, Вася, Вася, почекайте. Ви бачите, що зараз проводяться процесуальні дії. Куди ти з нами? От скажи, куди ти зараз з нами зібрався, якщо ми проводимо процесуальні
Пацани,
Ну, будь ласка, потім, потім після процесуального.
дії? Ну, треба, треба почекати, поки ми закінчимо, тому що я сказав почекати, а потім вже балакати, добре?
дайте йому пізділей, короче.
Буде, буде проведена бесіда з громадянином.
Та це вже так і буде, скоріше всього.
Так, добре, громадянин, що, йдемо?
Пацани, що ви мене обшукували? Подивіться на мене, з мене нехуй взять, пацани.
Ну, треба, це така, така, така процедура, розумієте?
З статтею двадцять п'ятою.
Ми зараз вас посадимо в, в, ето, скажіть, в камеру з іншими людьми, а у вас зброя буде в руках, уявіть собі.
Ну, я понял.
Це жах.
Та ну. Чуєте, типи, посадіть мене на пожалуйста, я так не хочу довго сидіти, да.
То ми тобі нічого не виписували, в тебе просто розшук був, поняв? Відкрив дверцята, посадив.
Сука.
Закрив.
На тридцять хвилин, їбать в рот дать.
Тоді Бажаю здоров'я.
І вам акуратно.
Бажаю здоров'я.
Піздець, тридцять минут сидіти.
Ну, бра, це ти сам десь.
Пацани, ну це не по-пацанськи, ну.
Це, де, це десь ти сам, це ти сам, це, це навіть не ми.
Мусора, бляді!
Та обізянки просто.
Ай-яй-яй.
Це, це моя копія, парні, це моя копія.
Вечір в хату. Чапа
Да-да.
Кому банани дати?
крана, всім сталося.
Здрасте. Так, пацани, хто помиє там ось зараз парашу в куточку, дам п'ятдесят тисяч, давайте.
Ніхуя, я не бомж.
Та помий, помий, що тобі западло?
О, блядь, диви.
Давайте, давайте, чистіть, чистіть.
<laughs> Все, пока.
Короче, типи, чуєте?
Застряли.
пане Газуль,
<laughs>
дозволите?